Цього дня до храмів прийшло чимало віруючих, адже свято Преображення Господня або Яблуневий Спас здавна був одним із найулюбленіших свят українців. Вперше його почали відзначати в Палестині у IV столітті, коли імператриця Єлена побудувала на горі Фавор храм на честь Преображення. Як свідчить Євангеліє, ця подія відбувалася за 40 днів до Великодня, однак православна церква перенесла її святкування на 19 серпня, аби свято не припадало на дні Великого посту. Преображення Господня – одне з великих двонадесятих свят, явлення Сина Божого, коли Господь голосом Святого Духа засвідчив велич і славу Ісуса Христа, в якому поєдналися два єства – божественне та людське.
Этот праздник для нас является очень важным, потому что он нам показывает Бога, Его троичность. На Фаворе был Иисус Христос, вторая ипостась Святой Троицы. Облако осенило, нашло на них, и с этого облака был слышен голос Отца. Облако – это благодать Духа Святого, третья ипостась Святой Троицы. И сам Отец свидетельствовал ученикам о том, что «Сей Сын мой возлюбленный, я о нем же я вам говорил, и этого его послушайте».
Протягом всіх трьох спасів віруючі просять у Бога підтримки і дякують за дари літа. Дозрівання плодів наприкінці серпня православна церква називає зримим чином майбутнього перетворення світу, а їх освячення – висловленням надії, що всі земні труди теж будуть освячені благодаттю Божою. У Візантії в цей день освячували виноград, ягоди, які під час літургії перетворюються на тіло і кров Христові. В Україні виноград витіснили яблука, на які багаті всі сади, однак віруючі приносять цього дня до храму і інші фрукти, а ті, хто не зміг відвідати службу на медовий спас, і мед нового збору.
Молю только одно, чтобы мир был в нашей стране, светло, хорошо, уже нет такой жары, уже освещается урожай этого года. Спаси, Господи, за все.
Просить Господа, чтобы прекратил эту бойню, чтобы люди не погибали, наши молодые внуки, дети. Это страшно. Только одного просим Бога.
Здоровья своих деток. И чтоб на Украине была всегда мир. Ко мне приехали детки. Мы сейчас сделаем пирог с яблок и будем кушать.
Праздновать Спас.
Да.
Звичай освячувати фрукти має ще й повчальне значення. Як незрілі плоди достигають, так і людина протягом свого життя може звільнитися від гріха, перейнятися світом Божим, адже головний наш плід – це духовне преображення. Тому в цей день наші предки щедро наділяли освяченими плодами не тільки рідних та близьких, а й бідних людей, радо приймали гостей, адже свято преображення – це насамперед прояв добра і милосердя.
Господь и есть свет, и призывает нас всех Просвещаться, чтобы мы тоже были источником света, источником добра, источником любви, чтобы от нас исходило только, только доброе, хорошее. Желаю всем, чтобы все мы были подобны нашему учителю, подобным Богу, и чтобы, потому что к этому призваны, и чтобы от нас исходил свет, и люди просвещались, чтобы люди видели наши добрые дела, прославляли нашего Творца.
Прийшов яблуневий спас, пішло літо від нас. Це свято наші предки ще називали першими осенинами, зустрічю осені, а разом із заходом сонця проводжали і гостинне тепло. З першим спасом розпочався Успенський піст, котрий завершиться напередодні третього спаса, який віруючі святкуватимуть 29 серпня. Його ще називають горіховим або хлібним, коли печуть хліб нового врожаю і просять у Бога гарного року до наступного літа.